Цей столик в одному з ресторанів Дніпра сервірують для найважливішого гостя, але із сорока інших він сьогодні залишиться порожнім, бо зарезервований для того, хто не зможе прийти.
Стіл е, зарезервований, засервірований для на одну людину, е, якраз для героя, яку пам'ять про якого ми е, сьогодні будемо віддавати.
Ім'я свого чоловіка, на честь якого замовлений столик, до пам'ятної таблички вписує пані Інна. Її коханий Олексій служив у війську із дві тисячі чотирнадцятого, не лишився осторонь після початку повномасштабного вторгнення. Інна згадує, до останнього не хотіла відпускати чоловіка на війну.
Дуже відмовляла. Останній раз, мабуть, відчувала, що йому там взагалі не місце, що він не повинен там бути. Він завжди казав: я там, щоб їх не було тут.
Олексій пройшов кілька гарячих точок на Луганщині та Харківщині, звільняв Херсон, а у липні минулого року загинув на Донеччині.
Вони вже поверталися зі зборів, і хтось здав точки, все як завжди. Ось, і почалась ракетний обстріл. Ракети втра-, потрапили дуже близько. Вони якраз знаходились в машині. Він з собою, сидячи за рулем, закрив комбата. Комбат, а, ну, його трохи посікло, там якісь травми були незначні, але він вижив. А мого чоловіка була втра-, втрата велика крові і травма несумісна з життям.
Воїна Олексія, зізнаються у закладі, за життя не знали, утім щойно дізналися про акцію, вирішили доєднатися. Це запевняє шеф-кухар ресторану, найменше, що можна зробити для вшанування полеглих захисників.
Ми повинні всі пам'ятати і знати, хто дарує нам завтрашній день, завдяки кому ми можемо сьогодні спілкуватись, бачити своїх близьких.
Цей ресторан один із дев'яти у Дніпрі, який долучився до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті». Її ініціаторка – дружина загиблого військового Марія, жінка із Закарпаття, а її чоловік Ілля був із Нікополя. В мирному житті він не був дотичним до військової справи, утім все змінилося з початком Великої війни.
Він чітко визначив для себе, що він піде захищати е, свою батьківщину, що він має бути корисним. І це, знаєте, виросло від того, що я хороший водій, я маю бути корисним, я пішов записуватися в тероборону, до того, що він потім перевівся в сто першу бригаду е, і на перед-, на передовій воював. Тобто йому ніколи не було достатньо, він завжди хотів більше.
Ілля загинув у грудні двадцять другого під Бахмутом, рятуючи побратима. Напередодні йому виповнилося тридцять три.
Ми думали з сім'єю, як ми можемо, що ми можемо зробити в цій ситуації. Нам хотілося, якщо Ми не можемо, на жаль, його воскресити, нам хотілося б примножити пам'ять про нього.
Ідея акції «Ділиться» виникла спонтанно. Про схожу традицію розповів знайомий військовий із С Ш А. Вперше стіл пам'яті засервірували минулоріч. Тоді акція об'єднала майже три сотні закладів по всій країні. Цього року долучилися вже сімсот.
Хочеться, щоб більше про хлопців наших балакали, писали, е, як то кажуть, ну, робили все, щоб дати знати, що їх пам'ятають.
Дату проведення акції теж обрали не випадково. Саме двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять загиблих захисників. Кожна деталь на столі має свій символізм. Соняхи як символ Дня пам'яті захисників, свічка – символ життя, що обірвалось, та пам'ятні табличка, аби жоден герой не залишився безіменним.
Жоден з тих людей, які загинули за Крі-, за Україну, не був народжений для війни. Це був вибір, який вони щодня робили. Тому дуже важливо, і таким чином ми будемо розуміти цю ціну, якщо будемо пам'ятати, хто загинув, яке їхнє життя, хто ці люди, їхні характери, їхні обличчя. Це точно не має бути безіменні герої.
Цьогоріч акцію організовують спільно із платформою пам'яті «Меморіал». Хочуть зробити її загальнонаціональною та щорічною.
Є така фраза, і вона правдива. Людина жива, допоки про неї пам'ятають.
Організатори акції закликають вшанувати пам'ять загиблих героїв України, усіх небайдужих. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.